Доброго дня! Хочу відповісти на коментар, як я казав, що буду відповідати на коментарі. Отак у відео. Який пістолет? Петро Петров написав, який пістолет для бази та лаку використовуєш? Зараз я вам покажу. Пістолет, який використовую для бази. І я використовую вже порядка п'яти років. От. Це не якийсь там, не якийсь там топовий і тому подібне. Тобто ж в мене пістолет Mobilac Дюза один і три. Це для бази. В принципі, як е, дешевий пістолет в цілому, він виповняє свої функції нормально. На нетяжелих цвітах можна вийти в нормальне качество. В принципі, я ним довольний поки за ці бабки. Да, були в мене питання по пістолету, хотів я поміняти на ел пі аш-ку. Але ж ціна, самі знаєте, ну, така <laughs> прилічна. Тим більше зараз якби в країні тяжка ситуація і реально, реально не до пістолета. От, дюза один і три. От, дюза один і три. Якщо бути точнішим, да, ха ве ел пі ка вісімсот шістдесят шість. Ну так, на всякий случай. Є там ще із золотистою такою обводочкою. Ну, не суть. Коротше, ха ве ел пі один і три. Це один з самих дешевих пістолетів, яким ще можна вложити базу. Тому що все, що буде дешевше там, чи, ну, вони мені не дуже нравляться. Коротше. Оце один більш-менш показав себе з дешевих пістолетів, що він ще якось, якось справляється. <laughs> Ну і всі ми розуміємо, щоб вийти на уровень качества, ну, ну, в цілому, щоб деталь дійсно була презентабельний вид якийсь имела, да? Конечно же, все зависить від того, як ви лак положите. От тут, конечно, економити вже нельзя. Конечно, треба брати якийсь достаточно неплохий пістолет. Я починав з валком один і три, треба було один і чотири брати. Потім я зрозумів, що мені його мало, я не вспіваю, тумана багато. Він не, він не співав, він для бази ще може піти. От. І то мені оцей для бази лучше, ніж валком. Ну це кому як. Зараз я покажу, який пістолет на лак використовую.
Благодаря нашим колегам, моїм колегам, друзям, малярам, які підсовітували мене, підсовітували мені взяти пістолет всім известный Беларія, Івата, Н С Івата Беларія, Дюза один і чотири. Ось, о, Беларія написано. А ну, видно? Блін, фокусуйся. Ну, це не та камера, це фронтальна. Дюза один і чотири. От. B H чотири, W чотириста, B, B A чотири, Беларія. Ну, це один із тих пістолетів, який, який реально під лак працює просто огонь. Я дуже радий і величезне спасибі всім малярам, які мене підштовхнули його купити. Да, він був дорогий, тим більше в началі війни. Всі думали, і я про себе думав, ну я якийсь дурачок, тут війна почалася, і я пістолет купляю. Ну а що робити? Все рівно ми дивимося на далі, стремимося робити качество, і я дуже довольний цим пістолетом. Ото таке. Я думаю, я відповів на коментар по поводу, чим я красю і лачу. Поки що мені все встраює. Звісно б я б під базу взяв би ел пі аш-ку, вона мені... Я пробував, мені давали пацани попробувати, я там красив і лачив даже ел пі аш-кою. Но ку-, ціна кусається зараз, поки що нема можливості так просто взяти і виділити ці кошти. А це кошти не маленькі. Ото таке. Всім гарного дня, на зв'язку. Обов'язково ще вийду в ефір, як завжди. Пока-пока.